Чоловік якусь болячку підчепив. Три дні кричить мені, що живе він в тотальній брехні. Прийшов тільки но з базару і мені як бовкне. На, як в списку, сухе біле, воно жовте й мокре. Ось купив і добирає пристойні епітети. Замість кубиків бульйонних паралелепіпеди. Майонез ось як просила. Як брешуть дебіли. Пишуть, що оливковий, а насправді білий. Дістав молоко пташине. От же бідолаха. Де тут пише виробник? Це з якого птаха? Мож тушити голубців. Я хутко, проворно. Краще чаю завари, рудого, не чорного. І щоб більш не називала ти їх голубцями, бо нема в них голубів, кричить донестями. Вздрів у клітці мирно спить внука морська свинка. Скажи внуку, що то щур, най знає дитинка. Ніц немає спільного з морем і свинею. Душите мене усі своєю брехнею. Біля клітки насмітив вон той пацюк немало. Генеральне прибирання зробиш з генералом. Називати усе вірно, з головою тра. Ось що робить з чоловіком осіння хандра.